В Одесі за держзраду судять екс-очільника Херсонського СІЗО, якого окупанти викрили та катували. Колишнього керівника Херсонського СІЗО, слідчого ізолятора Ігоря Гурякова обвинувачують у державній зраді, співпраці з ворогом під час окупації Херсона і даруванні їм установи. Водночас він визнаний потерпілим у справі про катування з боку російських військових. Окупанти викрили його і декілька днів тримали у катівні, піддаючи тортурам. Сам чоловік заперечує звинувачення. Тепер суддям Хаджибейського райсуду належить з'ясувати, хто перед ними. Я побувала на засіданнях, почула свідків сторони обвинувачення, поговорила з адвокатами Гурякова, розповідаю деталі справи. В середині травня дві тисячі двадцять другого року окупанти викрили тодішнього виконуючого обов'язки очільника Херсонського СІЗО Ігоря Гурякова та його заступника Євгена Усачова. Про це Фейсбук написала Гайне Аганісян, яка на той час очолювала прес-службу Херсонської міської ради. Днями російські військові увірвалися до Херсонського СІЗО. Саме увірвалися, тому що Ігор Гуряков та заступник начальника СІЗО з оперативної роботи Євген Усачов чинили опір і не пускали окупантів на територію слідчого ізолятора, розповіла Оганесян. Пізніше російські канали опублікували пропагандистське відео, на якому Ігор Гуряков закликав підлеглих продовжувати працювати та зізнався, що співпрацював з ес бе у. Гайне Аганісян була впевнена, що таке відео з Гуряковим могли записати лише під тиском. Вона також зазначила, що пенітенціарним установам не надали вказівок виїжджати. Департамент з питань виконання кримінальних покарань через вашу бездіяльність і байдужість над людьми знущаються, закінчила свій допис Оганісян. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року ес бе у відкрила кримінальне провадження за фактом порушення звичаїв війни. Пізніше двом ідентифікованим російським військовим висунули обвинувачення у катуванні людей в Херсоні. Серед потерпілих Ігор Гуряков та його заступник Євген Усачов. За даними слідства, озброєні російські військові вивезли Гурякова та Усачова, погрожуючи фізичною силою. Спочатку їх відвезли до воєнної комендатури, а згодом чоловіків помістили в камеру у підвалі Херсонського апеляційного суду. Там окупанти облаштували катівню. Як стверджує слідство, впродовж трьох днів Гурякова та Усачова допитували чотири російські військових. Чоловіків зафіксували в одному положенні та тримали понад годину. Допит супроводжувався постійним побиттям руками, ногами по всьому тілу, застосуванням електричного струму. Їх також погрожували вбити. Наразі в Херсоні заочно судять двох окупантів, встановлених ес пе у, які причетні до викрадення та катування Гурякова та інших осіб, полковника Віктора Бєдріка, псевдокоменданта Херсонської області, а також його підлеглого Олександра Чичкана.
Наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року працівники Д Б Р затримали тодішнього виконуючого обов'язків керівника Херсонського СІЗО, його заступника та оперуповноваженого. За даними слідства, після російського вторгнення ці працівники СІЗО перейшли на бік ворога та отримали посаду у незаконно створеному органі. В Д Б Р стверджують, що фігуранти виконували злочинні вказівки окупантів та отримували слід... та утримували в слідчому ізоляторі ув'язнених херсонських активістів. Начальник Херсонського СІЗО слідчого ізолятора Ігор Гуряков з початком тимчасової окупації зрадив присягу та добровільно перейшов на бік ворога, йдеться в повідомленні про затримання. Д Б Р також зауважило, що колишній керівник СІЗО став героєм інформаційної провокації пропагандистів, закликав не виконувати накази української влади та співпрацювати з ворогом. В січні двадцять третього року окремі обвинувальні акти стосовно Гурякова і Усачова направили до суду. Судитимуть колишнє керівництво Херсонського СІЗО, яке подарувало установу окупантам, написали на офіційному сайті Д Б Р. На одному з засідань захисники Усачова наголосили на тому, що він не добровільно залишився працювати. Окупаційна влада катувала його та застосовувала стосовно нього психологічний вплив, зокрема погрожувала фізичною розправою йому та його родині. Справа Ігоря Гурякова потрапила в Одесу до Хаджибейського райсуду Одеси. Колегія суддів має заслухати сторони, врахувати показання свідків, вивчити докази і визначити, чи зрадив Ігор Гуряков присязі і добровільно перейшов на бік ворога, чи ні. У разі доведення його вини чоловікові загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне. В очікуванні вироку екс-очільник Херсонського СІЗО утримується в Одеському слідчому ізоляторі. Ігор Гуряков не згоден з обвинуваченням. Він запевняє, що справа сфабрикована. Адвокати підсудного наголошують на тому, що він деякий час залишався в СІЗО лише тому, що не було наказу для евакуації, а в його установі перебувало понад двохсот в'язнів, за яких він відповідав. На той момент слідчий ізолятор перебував під українською владою. Росіяни захопили його лише в травні дві тисячі двадцять другого року. Захисники також наголошують на тому, що пропагандистське відео з їхнім підзахисним записали під примусом та після катування. Сторона обвинувачення доводить суду, що Ігор Гуряков добровільно пішов на співпрацю з ворогом. На думку прокурорів, російські військові викри... викрадали його зовсім не для схиляння до співпраці, а з нібито інших причин. В жовтні допитали свідка зі сторони обвинувачення Анатолія, який утримувався в Херсонському СІЗО до та під час окупації. Свідка підключили по відеоконференції з виправної колонії, де він зараз відбуває покарання. Свідок заявив, що Ігор Гуряков залишався на своїй посаді і під час окупації, коли установу захопили російські військові.
За його словами, приблизно першого травня озброєні російські військові увірвались до СІЗО. Пан Гуряков разом з російськими військовими заходив до кожної камери, вони представлялись, все було, звісно, не цивільно, розповів Анатолій. Він додав, що всіх утриманців камер поклали обличчям до підлоги і розпитували, хто за що сидить. Шукали атовців. Сказати, що було якесь свавілля, я не можу, тому що людина не показала себе з цього боку. Обхід російських військових при ньому був, але бити, стріляти такого не було, сказав Анатолій. Свідок зазначив, що тоді на початку травня дві тисячі двадцять другого року бачив Гурякова вперше і востаннє з російськими військовими. Він був недовго, після цього обвинувачений зник. Допит продовжували адвокати обвинуваченого. Скажіть, будь ласка, за якими підставами ви зробили висновки, що Гуряков продовжував працювати, виконував обов'язки та інше, враховуючи, що після травня ви його в принципі не бачили? На що Анатолій відповів, що висновки зробив, тому що коли зайшла російська влада, був переломний момент. Пан Гуряков ходив із російськими військовими. Я не можу сказати, чи його змушували, чи він добровільно ходив, я не можу обмовити людину, сказав свідок. Наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Хаджибейському райсуді Одеси допитали останнього свідка з сторони обвинувачення Юрія, який наразі перебуває під слідством. Його підключили по відеоконференції зі слідчого ізолятора. Під час окупації Херсона він утримувався у місцевому СІЗО. Суддя переконався, що свідку повідомили його права та попросив зачитати присягу. Прокурорка Херсонської обласної прокуратури Юлія Орел-Мельник почала з питань про події дві тисячі двадцять другого року. І е, свідок підтвердив, що Ігор Гуряков тоді був начальником СІЗО. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви Гурякова після цих подій, які відбулися у травні на території СІЗО? Чи спілкувалися з ним? Ні, відповів свідок. Чи відомо вам, чи залишився після окупації Гуряков працювати в СІЗО або, можливо, в іншій колонії, якщо ви знаєте? Наскільки я знаю, він залишався до того моменту, поки не поміняли на іншого, поки не поміняли повністю все, каже свідок. А коли це було? Десь у червні. Прокурорка також запитала, коли востаннє свідок бачив Гурякова. Останній раз я його бачив, коли була українська влада, десь у січні. Ви казали в червні. Я його останній раз бачив при українській владі, відповів свідок. Він пояснив, що під час окупації пересувався, пересуватись вільно не можна було, і особисто він не бачив Гурякова в СІЗО. Всю окупацію Юрій просидів в Херсонському СІЗО. Його співкамерника без причини застрелили російські військові, які увірвалися в установу. Після прокурорки допит продовжували захисники Гурякова. Скажіть, будь ласка, чи можете, чи може ви від кого чули, що сталося з Гуряковим після того, як зайшли російські окупанти в травні на територію СІЗО?
За словами свідка, Гурякова і Усачова вивезли з установи з мішками на голові. Їх примусово вивезли, перепитала адвокатка. З мішками на голові, то ви мені скажіть, сказав свідок. Допит закінчили на питанні, чи відомо, яку посаду обвинувачений займав після червня дві тисячі двадцять другого року, але свідку це було невідомо. Адвокати Гурякова заявили клопотання допитати свідків сторони захисту, працівників Херсонського СІЗО, дружину та родичів Гурякова, а також деяких працівників місцевої поліції. Як пізніше додала адвокатка журналістці, деякі з цих осіб перебували в катівні разом з обвинуваченим. Адвокати також попросили перерву, щоб надати контактні дані свідків, і викликали їх до суду. Захисниця Лілія Охримович додала, що клопотання про допит свідків сторони захисту вони подавали ще наприкінці березня, але на той момент у адвокатів не було адрес свідків. Херсон був під обстрілами і вони перебували, і вони не перебували за місцем проживання. Суддя задовольнив клопотання: на наступних засіданнях буде допит свідків сторони захисту. п'ятого червня сторони зібрались в Хаджибейському райсуді, щоб заслухати свідка сторони захисту. Вона перебувала в Херсонській області. Ранок в Херсоні почався з посиленого обстрілу. Російські військові вдарили з авіації по середмістю Херсона. Чотири каби влучили прямо по житловій забудові. Згодом удари продовжували з дронів і артилерії. Суд, з якого мала включатись свідка, якраз перебував у зоні обстрілу. Свідок звернулась з заявою про проведення допиту в режимі відеоконференції з місця її проживання. Ну, ми знаємо, що сьогодні відбуваються певні події там в Херсоні, які унеможлив... унеможливлюють проведення відеоконференції з зали суду. Тому я думаю, що учасники судового засідання не будуть заперечувати проти такого формату, припустив головуючий суддя. Ні, ми заперечуємо. Херсонський міський суд працює. Так, там питання щодо апеляційного суду. Наша позиція така, що більш розумно є допитувати свідків в Херсонському міському суді для того, щоб працівники належним чином встановили особу свідка. Ми не знаємо про те, свідок це чи не свідок, казала прокурорка. Ну, вона зареєстрована з електронного кабінету, продовжив суддя. Сторона захисту пояснила, що реєстрація в цьому кабінеті проходить на основі банківських даних, а сам свідок приносить присягу і несе кримінальну відповідальність за свої свідчення. Проте прокурорки стояли на своєму, тож суддя прийняв рішення проводити допит лише в стінах суду. Суддя обґрунтував це рішення тим, що суд не може виконати вимоги щодо роз'яснення прав свідка і приведення свідка до присяги. Крім того, в даному форматі можуть бути присутні сторонні особи.
Наступне засідання призначили на двадцять сьоме червня. Напередодні двадцять шостого червня російська армія п'ятдесят один раз обстріляла Херсонщину. Внаслідок цього у Херсоні виникли перебої з електропостачанням. Допит свідка не відбувся. Заслухати її спробують, спробували у серпні. Через неможливість евакуації Де Ве Ка Ес прийняла рішення про продовження роботи установ. За словами адвокатки начальника Херсонського СІЗО Ігоря Гурякова, він отримував інструкцію щодо продовження роботи під час окупації. Суддя направив запит до Мін'юсту, щоб отримати копію такої інструкції у разі її існування, і самостійно, він самостійно її дослідить. Судовий процес над Ігорем Гуряковим, а також над його заступником Усачовим продовжується. Я буду слідкувати, як проходить цей процес та до якого рішення прийдуть судді.